Доброго здоров'я, слава ЗСУ! Кінець березня, початок квітня, уже є молода капуста і дуже хочеться з неї салату. Я обожнюю цей маринад та залюбки ним поділюся. Салатик виходить ароматний, збалансований, свіжий, незвичний, дуже цікавий. Для приготування салату зі свіжої капусти з цікавим маринадом я беру молоду капусту, олію, сіль, цукор, лимон та соєвий соус. З пів лимону зрізаю краї товстої шкірки та нарізаю тонкими скибочками. Лимон мариную, чайна ложка без гірки цукру для зниження надмірної кислотності та пів чайної ложки без гірки солі. Це вся сіль, яку я використовую на пів капустини. Молода білокачанна капуста, як на мене, набагато смачніша, ніж капуста пекінська. Капусту ріжу на четверті, а потім ще на полоски по сантиметру півтора. Додаю лимон, який вже встиг пустити сік. На півголівки молодої капусти середнього розміру та пів лимону додаю 2 столових ложки соєвого соусу, який досолить мій салат та додасть йому свій аромат. І олійки зовсім небагато, за смаком. Він уже дуже приємно пахне, освіжаюче, екзотично. Дайте йому постояти хвилин 15, не більше, щоб капуста зберегла свою свіжість і хрумкість, але встигла злегка промаринуватись. Робиться швидко, за 20 хвилин до подачі, молодий овоч нарізається легко, а смак чудовий. Для нас дещо незвичний, вдало збалансований. Я рекомендую спробувати, це мій експеримент та впевнена, що любителям різних зелених салатів сподобається.